У Балашівському колегіумі нині навчається понад чотириста дітей. До того ж, кількість учнів тут щороку збільшується. Відкриття майже шість років тому у селі сучасної школи сприяє сплеску народжуваності. Зважаючи на те, що про розум дітей подбати вже є де, батьки не раз піднімали питання про будівництво навчально-спортивного комплексу, аби подбати і про тіло. Донині школярі хіба ганяли м'яча у полі. Віднині спортивну гордість будуть вирощувати у новенькому спорткомплексі.
На базі закладу діє дуже багато філій спортивної школи, це Березнівської спортивної школи, футбол, баскетбол, легка атлетика і філія «Колосу» з греко-римської боротьби. Такого місця у загальноосвітньому закладі, який розрахований на триста п'ятдесят учнів, не було, і доречно, що він буде розташований саме тут.
Загалом у новій школі є зали аеробіки, греко-римської боротьби, тренажерний та інтелектуальний. Але родзинці закладу може позаздрити навіть обласний центр. Ось вона, найбільша гордість Балашівського спорткомплексу. Басейн. Чотири доріжки по двадцять п'ять метрів. Радість і для вчителів, і для учнів. Балашівські учні одразу обрали, що кому ближче по духу. Одні окупували тренажерну залу, інші з нетерпінням чекають на урок плавання.
На школі теж були тренажери. І вони ще там є.
Але ну такі самі, як ці?
Ні, не такі, не такі. Да. Ці набагато краще.
Я хочу навчитися плавати краще для себе.
Спортивний комплекс у Балашівці мали відкрити ще у дві тисячі четвертому разом з колегіумом. Тоді навіть залили фундамент, але останніх п'ять років будівництво стояло. І ось тепер за якихось вісім місяців рік комплекс добудували, вклавши у нього чотири мільйони гривень.
Ми сьогодні знайшли кошти з обласного бюджету, залучили благодійні кошти і зробили добру справу для дітей. Сьогодні я буду створювати по всій області такі умови, щоб був здоровий спосіб життя наших дітей.
На відкриття сільського, але сучасного спорткомплексу приїхали навіть чиновники зі столиці. Міністр сім'ї, молоді та спорту Равіль Сафіулін побаченим був просто вражений.
Сегодня, будучи здесь, я скажу, что я такого не видел. Понимаете, я считал, что вот там, но... Вот это вот, знаете, я бы сказал так, не на словах, а на деле доказано, что делается для людей.
Коментуючи журналістам перспективу розвитку спорту на Рівненщині, голова облдержадміністрації Василь Берташ повідомив, що наступного року в усіх школах, де відсутні спортзали, влада створить модульні спортивні об'єкти, які зводяться всього за два місяці. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».